Я кажу, давайте голосувати, але давайте встановимо терміни служби. Я політик, який не виступає проти мобілізаційних заходів. Я політик, який вимагає термін служби. Тому що це є абсолютно несправедливо, те, що частина суспільства як принесена як в жертву. Тобто в них немає ніякого виходу, вони не можуть повернутися додому. Частина живе своє найкраще життя, а частина живе його в окопах. І ще не тільки живе, але й вмирає. Ну окей, це війна. Але чому в цих людей немає навіть розуміння, скільки їм служити? Чому навіть у в'язниці є термін ув'язнення, а в цих людей його немає?
З однієї сторони розумію вашу позицію, з іншої сторони, оце красномовне порівняння з в'язницями вже 2 роки блукає різними ефірами. А що робити на практиці, якщо левова частина добре підготовлених військових раптом піде в демобілізацію?
Ну, тобто, хай вони будуть там завжди. Просто на них, тому що вони, ні, а в іншому випадку поміняти цих людей.
Ну, а в іншому випадку нам просто підняти руки і сказати, на кого? На непідготовлених людей?
Ну, а вибачте, на кого? Ну, на тих, кого можна теж набрати, якщо ці люди будуть знати, скільки їм служити. Одна з причин, чого люди ухиляються, бояться і так далі, бо це якесь безкінечне рабство.
Люди